Інвертор EDECOA, чи EDECO, правильно, я не знаю. От він зараз, по суті, в байпасі. Вентилятор не виключає на байпасі. От такий шум. І в нього плавне регулювання йде по обертах відносно навантаження. Він поступово додає, потім поступово скидає. Ну, такий прикольний інвертор. Всередині непогано виконаний. Все так рознесено, окрема плата керування. Є в нього можливість працювати без акумулятора. В нього є окрема плата, яка плата, я так розумію, блок живлення свій. Від 220 він працює. Ну, такий прикольненький інвертор. Працює від двох акумуляторів на 140 Ах. Так ми його змонтували, балансир стоїть. Тому, в принципі, це, до речі, модель на 3,2 кВт. 24 вольта. Сонечко вона теж підтримує, там є PV входи. Пізніше підключимо. Треба забрати панелі. Ну, так, цілком задоволені.